Європа та Енцелад, супутники Юпітера і Сатурна відповідно, мають тверду крижану поверхню, під якою ховаються рідкі океани, ймовірно, придатні для життя. Європа. Товщина крижаного шару на Європі оцінюється від 10 до 30 кілометрів. Під цим шаром, за даними зонда Galileo, розташований глобальний океан глибиною приблизно 100 кілометрів. Температури на поверхні сягають мінус 160 градусів по Цельсію, але припливне нагрівання від Юпітера підтримує рідкий стан води під кригою. Енцелад, його поверхневий лід значно тонший, приблизно від 5 до 35 кілометрів залежно від регіону. Найтонший шар на південному полюсі, де з тріщин, так званих тигрових смуг, вириваються гейзери з водяної пари і частинок льоду. Під льодом океан глибиною до 30-40 кілометрів, який, можливо, має контакт із кам'янистим ядром, важливий фактор для підтримки хімічних реакцій, потрібних для життя. Ці підлідні океани вважають одними з найперспективніших місць для пошуку позаземного мікробного життя у сонячній системі. І найближчі роки НАСА планує місії та потенційно нові польоти до Енцелада, щоб дослідити ці океани докладніше.